На передовій полягли двоє лучан. Рятувальникам довелося гасити пшеничне поле. 20 років допомагає безпритульним тваринам. Історія лучанина, який має велике серце. Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я. Анастасія Кочина розпочну із з дорожньо-транспортної пригоди. Наїхав на машину і втік про випадок із 35-річним лучанином. Розповіли патрульні на фольксвагені. Він зіткнувся з іншою автівкою і одразу втік з місця аварії. І, вочевидь, мав на те причини. Коли правоохоронці розшукали порушника, з'ясували, що він. П'яний правда водій заповняв, що випив вже після аварії. Патрульні склали на нього адмінпротоколи. Одночасно закликають усіх учасників дорожнього руху повідомляти про випадки, коли помічають за кермом п'яного керманича. Луцьку знову жалоба на війні загинув Андрій Лютий. Лучанин проходив військову службу по контракту. Служив у Держприкордонслужбі прикордонником-гранатометником. Бійцю було 22 роки. Як повідомили в Луцькій раді, молодший сержант загинув ще 20 квітня в районі села Новокалинове Донецької області. Вічна пам'ять та шана герою. Під час бойового завдання загинув ще один лучанин Олександр Андрусік, чоловіку тепер на віка 46. Військовий був старшим сапером батальйону морської піхоти, мав сержантське звання. Загинув 21 липня поблизу Іванівки Херсонської області. 12-й канал висловлює щирість, співчуття рідним та близьким воїна. До надзвичайних новин від рятувальників у Сарнівці Луцького району серед білого дня зайнялося поле зі старнею та пшеницею. Вогнеборці із Торчина та Білостока гасили вогонь близько 40 хвилин. Потерпілих немає. А от як виникла пожежа на полі, де ще не повністю зібрали врожай, намагаються з'ясувати. Через акумулятор мало не згоріла господарська споруда. Близько третєї ночі рятувальники викликали у Тарасова луцького району. Вогонь в господарській споруді добрався уже до покрівлі. Гасили його пожежники більш як півгодини. Полум'я знищило частину покрівлі, перекриття і домашні речі. На щастя, потерпілих немає. Причина пожежі кажуть рятувальники коротке замикання акумуляторної батареї шурупокрута. А на розповідь про чоловіка, який вже 20 років займається порятунком безпритульних тварин. Він захоплюється чотирилапими так, як деякі захоплюються людьми. З готовністю рятує тварину, якщо бачить, що вона в біді, і завжди возить в машині воду і корм для вуличних собак. Історію Лучанина та про те, як допомогти безхатнім чотирилапим у спеку, дізнавалась моя колега Софія Мартинюк. Гавкіт собак високий паркан і господар, який люб'язно запрошує до себе на знайомство зі своїми дітьми. Саме так пан Руслан називає своїх шістьох собак, які для нього є частиною життя. Цей чоловік незвичайний тим, що не може пройти повз, якщо бачить вуличну тварину, якій погано. Я до собак відношусь, якщо взяти зі сторони кінолога, погано. То що кінологи всі кажуть, не треба очіловчнівець собак. треба, ну, треба трошки У ну, мене інший підхід. Пан Руслан каже, що вже 20 років займається собаками. Любов до тварин у нього з дитинства. Оскільки я себе пам'ятаю, з тими собаками. Да. Була тільки проблема в тому, що я, ну, коли там тато мене вів, щоб взяти якусь собаку, то завжди попереджав тих людей в кого були соборчата, що в мене тільки одну. Бо я коли приходив і бачив там п'ять, Мені треба було зразу всіх п'ять. Зараз у пана Руслана шість собак. Був ще Алабай, але його зараз забрав син. Каже, день планує так, аби приділити час кожній тварині. Встаю приблизно я так шість ранку. Якщо зараз, припустимо, додавалось мені більше дітей. Спочатку йдемо гуляти Байден і Аделька. От якщо ну приблизно ми з ними ну три кілометри вже бісьмі не вистачає потім часу. Потім вертаюсь, беру Джесі, беру Жоріка. І тофу. Ну, Найда собі тут сама побігає. Розповідає, що кожна тварина має свій характер і потребує індивідуального підходу. Наприклад, вівчарка Адель, яку Руслан виховує майже сім років, активно бере участь у турнірах та змаганнях, де демонструє високі результати. Незважаючи на свою вагу у 45 кілограмів, Адель має спокійну вдачу. Хоча іноді люди лякаються її зовнішності, господар підкреслює, вона ніколи не нападе без команди. Перший турнір я взагалі не орієнтував, що таке виставка. до того я не мав таких собак професіонасам. Займатися. Е Прийшли, зареєструвались і зразу на першій виставці вона бере перше місце. Розповідаючи про Адель, пан Руслан зізнається, що її подарували йому це діти. Незалежно від того, що має своїх улюбленців, він охоче доглядає за собаками з вулиці. гроші це. на це йому не шкода. Не раз так було, що давав які знайді другий шанс на життя. Они жірини м'язів, вона в асфальт стерла все до кустомашок На сьогоднішній день от ну як, але передвігається. А скільки їй? 16 квітня їй було рік. Я її забрав маленьким щенятком. Цю життєрадісну собаку звуть Джесі. Вона має проблеми з задніми лапами через переломи хребця та правого стегна. Однак, після довгого лікування вона намагається бігати на рівні зі своїми друзями. Вона ж десь була в кооперативі, було куча людей. Хто її забрав? Її навіть ніхто не завіз в лікарню, хтось завіз. Подивилися і назад, провезли, кинули її під забор. Розповідає пан Руслан, що у машині завжди має припаси для вуличних тварин. Можна ж виставити і біля магазину якоїсь води. Я вже не кажу там, щоб самути якогось корму. Завжди всі бояться, о, я дам їсти і вже та тваринка приручиться і прийде. Ну навіть якщо й приручиться, і прийде. І що? Ну яку вона робить таку проблему? Я в машині вожу корм. Їду по дорозі, ага, біжить бездомне. Правий поворот зупинився, пішов, насипав, сів поїхав. Добродійність Руслана варта великої поваги і підтримки Улітку особливу особливо тварини потребують допомоги. Самі вони собі води посеред міста не роздобудуть, кажуть волонтерські організації. Мокрий носик. Для вуличних тваринок, то це змінювати воду і робити якийсь такий затінюючий прихисток, щоб вони могли сховатися в тіні, якщо нічого такого немає. Повинна бути не дуже холодна, тому що це також, якщо великий перепад води, наприклад, вода з льодом або дуже холодна, то це так само шкідливо для тварини буде, і вона отримає стрес для організму. Наголошує волонтер, що тварин, особливо у гарячу пору, категорично заборонено поливати водою. Це тільки нашкодить їхньому здоров'ю. Не можна, тому що буде великий контраст. Якщо ж шерсть не повністю намокне, то це буде як така плівка і буде парниковий ефект. Захисники тварин нагадують про людяність у ставленні до бездомних чотирилапих, особливо при складних погодних умовах. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білоу, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Поки все ще більше цікавого на нашому Ютуб-каналі. Новини 12. Коментуйте, тисніть на і ставте вподобайку. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтеся з нами до зустрічі.